Radio U A Chicago.
Друзі, з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю з епіцентру політичного всесвітнього землетрусу під назвою «Справа Міндіча», «Плівки Міндіча» і «Кінець зеленій казочці». З чим вас і треба, напевно, привітати. Вся країна, я думаю, не лише вона, все українство обговорює, ну, те, до чого треба підбирати слова. І будемо пробувати підбирати вже не на емоційному рівні, коли все бурлило і коли два дні, чесно кажучи, просто аж забивало подих всім. А будемо вже трошки робити далі висновки, бо якраз висновки треба робити, а не тільки дивитися за розвитком і перипетією цього багатосерійного, наголошую і так попереджаю, можливо, навіть мильно-оперного процесу розвінчання голограми, яка себе видавала за одноосібну владу і так далі, і так далі, і тим користувалася, і це далі буде робити, і це вже інша тема. Отже, вся прикута увага була, ну, принаймні, я на це більше звертав увагу, не стільки до фактажу, бо всі про це знали. Про це цьому скандалу передували десятки статей, розслідувань антикорупційних. Більше того, статті з'являлися про топ-корупцію, про нездорові процеси в монополіях, контрольованих першим кабінетом в державі. І на західній, в західній пресі, на західних медіях це регулярно з'являлося. Це якби вже не фактаж, воно лише було важливо, коли це вскриється і, і якби інституціоналізується в скандал, в, в те, що вже неможливо буде загасити, приховати, списати на ворожий ПСО, сказати, що то все происки врагов, що то кляті вороженьки насправді за тим стоять, як звикли в нас одноосібні злодії і мародери, це робити всі чотири плюс два разом шість років. Тут було цікаве і треба найперше звертати увагу на поведінку першої особи. Якщо основні заяви по суті з'явилися на третю добу, це вам і відповідь, власне, про роль першої особи в країні, в якій перша особа грає найвизначнішу роль. І це насправді постає і відкриває дуже серйозне питання, так, власне, хто є першою особою тоді.
Бо всі ці кволі, дуже кволі, такі якісь загальні прес-релізи і, і такі офіціози, і всякі заяви типу, ну має бути там з розслідуваннями, там все, ми там то, нехай буде справедливість в країні телефонного права, ліквідованої справедливості і безправ'я. Значить, все це свідчить про те, що, власне кажучи, от якою тут є роль першої особи. Бо уявімо собі, якби ви дійсно були той, кого малювали шість років. Бетмен, герой всесвітнього рівня людини, яка денно і ношно вкалує на перемогу, не спить, не доїдає, не досипає, не допиває, не дозакусує, е, е, страшні нужди терпить, в постійному стресі, фігачить ворога, просто е, ну, грудями зупиняє орду. І тут раптом така людина, яка всього себе посвятила боротьбі за Україну і війні, раптом з'ясовує, що сусід через стінку, бізнес-партнер, на якого зареєстрований в форматі пів на пів вечірній квартал, всі найближчі люди з найближчого оточення, які постійно користувалися покровительством, бо це покровительство їм щедро надавалося першою особою. От коли особа, яка всього, всю себе посвячує боротьбі за Україну, раптом дізнається, що найближче оточення несамовито, просто в космічних масштабах розкрадали. Що би ви робили на місці такої особи? На місці такої особи все би летіло, тріски би летіли з усіх. Бо на то воно і є перша особа в умовах абсолютної влади, аби діяти абсолютно. В моменті. Не на третю добу треба відсторонити від повноважень, там треба звільнити, там треба то. А в, в перші півгодини після всього цього уже би не було всіх фігурантів. Більше того, був би дзвінок в НАБУ і сказали би, вони в мене сидять в кабінеті, прошу, забирайте хоч вже. А не давати виїжджати своєму гаманцеві за кордон за десять годин до обшуків і, можливо, ще, як свідчать різні інсайдерські джерела, ще до польського кордону підкинути державним вертольотом. Тому відповіді насправді лежать у поведінці. Навіть не в тому, що роблено і що казано, а в тому, що не зроблено і що не сказано в перші дві-три доби. Тому що слід припустити, напевно, розмір переляку і загроз для одноосібників є такий, що вже фактично якби, ну, або готується лінія відступу, або просто обрана стратегія вдавати, що я моя і хата не моя, і так далі, і так далі. Хоча всі розуміють, що це вже ніяк абсолютно не вдасться зробити. Питання, хто ж у нас перший, Хто ж в нас головний, якщо, якщо таке кволе і така квола реакція на найбільший політичний землетрус за всю, ну там після, після Кучми, напевно, після якихось таких дуже розвінчальних всяких скандалів, ну це в час війни, це взагалі вже, певно, в підручниках буде вписане все це розкрадання і мародерія під покровом перших осіб в Україні в час війни. Ось, власне, тут треба робити з цього висновки і задавати собі це питання. Тому що якщо далі всі, вся обойма, яка іменем держави прикрита і поставила дорівнює між собою і державою, і цю державу треба захищати ціною смерті і загибелі, якщо це далі буде незмінно, якщо всі далі це просто перепливуть цей шторм, підлатають свої пробоїни і далі собі будуть плавати в вільному плаванні, невідомо доки, під абсолютною безкарністю і так далі, ну то значить це, чесно кажучи, гріш ціна взагалі всій державотворчості, тому що ну, ну, багато тут зникає таких ціннісних реліктів війни. Тому я би пропонував людям, стежачи за розвитком подій, бо вони будуть щодня ось поновлятися. Зараз ми з вами говоримо про одне, через день, коли людина це буде слухати, взагалі буде ще один букет новин з того приводу. Це все буде додаватися, але просто розуміти, що якби все, все поточне буде додаватися до базового. От тим базовим є дуже великі питання щодо взагалі існування далі такої конфігурації одноосібної, абсолютно монархічної влади під час війни, яка цю війну використовує винятково для збагачення. І тут буде, напевно, поставати питання з часом, які ж голоси там є на тих плівках далі, тому що це вже неможливо буде вскрити, е, чиї згадки там будуть далі, і чи часом на тих плівках не прийде все до, до особи номер один. І тоді вже будемо, напевно, робити свої висновки, що далі з цим робити, оскільки нічого не робити означає вже на старті ну, якби суспільству приліпити, ну, просто якусь вивіску протисуїцидальних терпил, які не здатні абсолютно ні на що вплинути, навіть в таких умовах, коли все вже, ну, ясно, все вже зрозуміло, обсяги, масштаби розкрадань є такими, що ми говоримо зараз про один відсоток від всього, бо це копнуто тільки по енергетиці.
Які будуть іміджеві репутаційні катастрофи для України тоді, коли наступними темами можуть і точно повилазять оборонні закупівлі, це навіть просто складно собі уявити. А воно вже з'являється в західній пресі, тому що є питання щодо монопольних фірм, пов'язаних з тих самим фігурантом під назвою Міндіч. Це і розробники Фламінго, і розробники, виробники дронів, які освоюють десять відсотків всіх оборонних витрат України. Це фірма створена з комедіантів, з кавенщиків. І тут, якщо ще ми в це зайдемо, ну, я думаю, то це тут уже, ну, чесно кажучи, без варіантів буде вже все-таки підходити до політичних висновків, і, бо, ну, тут вони просто будуть лежати на поверхні. Так що дочекаємося, складемо повну картину катастрофи, усвідомимо всю глибину наруги над воюючим суспільством. Ну і, і вже далі буде далі. Ми лише на початку, на старті величезної лавини, лавини е, розвінчань, е, прозрівань стосовно, ну, нормальні люди ніколи і не були зачаровані, розвінчань стосовно от кліки, яка за шість років побудувала себе от в форматі розкрадачів.
Дякую, пане Остапе. Як говорить Назар Мухачов, що ми не бідні, ми пограбовані. І хочу ще раз наголосити, що зараз йдеться суто про Енергоатом. Це одна позиція. А скільки таких позицій є? Ну, логічно, я думаю, що...
Логічно припустити, що якщо за основу взято принцип, де наближені до першої особи люди, які користуються її покровительством першої особи, а тут фігурантами є лише найближчі. Тобто це є бізнес-партнери, це є друзі, це є члени фактично сім'ї, з якими святкувалися дня народжені, на машинах чиїх їздили і агітували, в квартирах чиїх зустрічалися. Тобто це якраз це кільце сходиться якраз от навколо першої особи, і тут основне все. І тут уже вдавати, ну тобто, звичайно, замість того, щоб зразу себе ось поставити в цій темі, придумано було піар-поїздку в Херсон, до якихось бабулічок е, травмованих в Херсонському шпиталі, з фотографіями, з дітьми, з пензликами та інші, знаєте, теми, якими треба будь-що перекрити, от перефокусувати увагу. Це свідчить насправді про, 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 ну, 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 про, то, про провалля, яке існує між суспільством і владою, І це провалля вже неможливо засипати нічим, ні ура-марафоном, ні централізованою журналістикою, яка буде казати тільки так, думати. Це вже зараз взагалі, в принципі, не керований процес. Уже настільки розщеплення відбулося суспільства, яке все і так знало, а зараз отримало докази, і владою, яка, крім війни, не має жодної підстави перебувати на троні, це вже зараз неможливо буде нічим згладити. Навіть якщо це нічого не буде е, ніякого мати продовження, бо це все одно піде процесуальним процесом, це піде в суд, це піде, ну, це піде далі ціла коломийка і серіал, але вже оце на морально-етичному рівні, на громадянському рівні, вже неможливо нічого з цим зробити, це розщеплення відбулося. Влада повністю опинилася на тій орбіті, в якій вона й жила всі ці шість років. На паралельній орбіті до народу. Бо поки народ погибає, вони розкошували, і це всі знали, тільки не могли сказати. Зараз уже всі будуть це казати з сумами, з цифрами, з, з цитатами. І, власне кажучи, це є точка неповернення, це точка біфуркації, за якою йде повна делегітимізація одноосібної влади. І вона може собі бульки напускати, вона все одно буде захищатися всіма процесуальними, непроцесуальними способами, вона медійно буде гасити, переключати, то зрозуміло, але в основах отого, тої зв'язки влада-суспільство все, пуповину розірвано. Це навіть не була пуповина, це був штучний ланцюжок, яким ще щось там десь теліпалося. Цього і зараз немає, це зараз будуть дві паралельні реальності. Як вони будуть між собою співіснувати, я знаєте, як дві тектонічні плити, тертя яких буде завжди відділяти тепло. Ось це, власне, є зараз питання майбутнього. Воно лише от зараз розкривається. Я думаю, про це будемо говорити вже потім.
Пане Остапе, про ос- особу номер один. Я зачитаю трохи достатньо великий текст, але постараюсь швиденько. В одному із епізодів плівок Міндіча президент, президент Володимир Зеленський подзвонив Герману Галущенко після повідомлення Тимура Міндіча. Про це йдеться під час виступу прокурора спец... спеціальної антикорупційної прокуратури САП за, за, на засідання Вищого антикорупційного суду. Прокурор САП наводить один з епізодів розмови між Галущенком, Міндічем та Олександром Цукерменом, зазначаючи, що цей епізод підтверджує вплив Міндіча. Під час розмови Галущенко телефонує Зеленському. «Здравствуйте, Владимир Олександрович, здравствуйте, все, есть, есть», цитують слова Галущенка. З контексту подальшої розмови фігуранта йдеться, що Зеленський зателефонував Галущенку після того, як Міндіч написав повідомлення президенту. Цукермен над цим іронізує, звертаючись до Галущенка: «А ти говорив, ніхто з тобою ні о чому не розговариває, а тут на тебе».
Міндіч на ці слова відповідає, ймовірно, маючи на увазі переписку із Зеленським. А да, прочёл смс-ку. Галущенко питає, що саме Міндіч написав президенту, той відповідає, що Гера хоче з тобою поговорити. Далі фігуранти іронізують над цим повідомленням. Галущенко запитує у Міндіча, і що мені з ним? Е, вочевидь, питаючи пораду для спілкування з президентом, Міндіч повідомляє: «Ты слушай, Владимир Александрович, та все, вы же понимаете, иди мне в дворники тоже не с руки, идти мне в дворники тоже не с руки. Я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш». Після цього Галущенко збирається їхати до Зеленського. Вибачте, що так я старався чим пошвидше, щоб не займати ефір.
Ну, ви прослухали один зі сотнів епізодів, які будуть пізніше ще далі з'являтися. Мені здається, основною мораллю тих плівок, основною інтригою завжди для суспільства, ну, частина з, з якого є, є і буде дурнуватою аж до свого погребення, і нічого не засвоїть і не зрозуміє про свого кумира. Да? На, але тут основною інтригою було, чи перша особа була в курсі всього. Суспільство поділилося з цього приводу. Ну, для мене особисто жодної інтриги немає тут. То, тож очевидно. Такі речі не можуть відбуватися без першої особи. Якщо в цьому задіяні найближчі люди е, е, найближчої обойми, ну то, то тоді взагалі навіть якщо навіть припустити, що взагалі ніхто ніколи нічого не в курсі був, от просто, знаєте, дурачка грати. Ну, просто грати вар'ята, тому що якщо можна грати ка ве ен, то чого б вар'ята не грати для тих самих дебілів? Е, то навіть якщо припустити, що перша особа була не в курсі, ну то тоді гріш ціна. Ну, тобто тоді гріш ціна такій першій особі, яка не в курсі процесів серед найближчих. Хто діє від її імені, прикриваючись її дружбою, її покровительством і можливістю писати будь-коли смски і точно прочитає. Ну, тоді гріш ціна, тоді якщо в нас людина на посаді номер один, ні, ну, яка не відає ні про що, ну, власне кажучи, це тоді теж виникає питання про не, ну, якби, яка політична дієздатність тоді такої системи влади. Ну, тобто це е, казочки для ідіотів. Ну, нормальні люди, які трошки розуміються в процесах, мають розуміти, що за, за східною чи за російською моделлю завжди цар має свої гаманці. Путін має свої гаманці, по Путіну, по гаманцях Путіна серйозно вдарили санкції з двадцять другого — двадцять третього років. Били не по ньому, тому що Путін своїх інтересів ніде не має, як і кожний правитель. Це заборонено законом і, зрештою, ну, не буде так палитися. Тому в них всіх правителів одноосібних є свої гаманці, які з кола наближених, ну, займаються своїми справами і так далі, щоб перша особа не була під ударом. Оце є та сама дзеркальна історія, напевно, слід припустити і тут. Е, і ці плівки з часом, вони це покажуть.
Якщо воно матиме продовження. Якщо ні, ну то тоді взагалі постане питання про дійсно не, ну, якби, ну, ну що тут, і, який сенс тоді ото розігрувати ту комедію?
Пане Остапе,
Та, ну,
давайте я вас попрошу проаналізувати і дати свою таку експертну оцінку як аналітика. Як ви гадаєте, є багато про що, до речі, зараз говорити, ще тем і тих розмов є достатньо. Ми можемо ще годину говорити і все не обговоримо навіть.
так.
Чим закінчиться вся ця історія?
Зараз занадто рано говорити. Конкретно ця історія закінчиться намаганням влади дистанціюватися від е, своїх стрілочників. Е, анекдотична історія з санкціями проти Міндича. Це взагалі треба зустрічати цю новину, що там проти Міндіча будуть санкції введені, як просто гомеричним сміхом. Е, у справі сцяння зеленою струєю сечі очі народу. Вони вже так, такі віртуози, що вони, в принципі, по-іншому це не уявляють. Це просто курям насміх. Тобто людину, <laughs> яку з гаманцем в задній кишені джинсів катапультували від гріха подалі за кілька годин до обшуків. Пізніше на нього ж накласти санкції, які десь в Ізраїлі прям так подіють, знаєте? Прям так подіють. Взагалі історія санкцій – це ну просто анекдотична вже історія, тому що, як правило, під санкції потрапляють ті, хто за десять годин до санкцій був ще й підкинутий під польський кордон. І це по всіх так. Ну, тому це взагалі, а це, ну, мовчу про те, що це є знову та сама дика історія про позасудові способи, позаправові, взагалі неправові способи якогось типу покарання. Ну це, ну це вже не те, що, ну, ну, ну це вже навіть і не смішно. Тут, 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 тут вже нудить від того. Від того взагалі нерозуміння того всього. Все це свідчить про глибоку неадекватність царського двору. Ну, тобто, там повна неадекватність. Ну, тобто, вона вже не то, що неадекватність, там вже я, я не є експерт в питаннях когнітивних розладів, але щось підказує, що воно вже, воно вже з тим межує. Ну, бо тому що це ж взагалі вдуматися, такий скандал, думати загасити санкціями проти Міндіча.
Ми що, до речі, не маємо ніякої реакції Штатів і наших союзників з Європи.
Заднім числом, навздогін. Ну от, власне, давайте більше про це поговоримо. Тобто тут воно буде на, на, на нашому рівні Олімпи, тобто інсектарію. Е, воно буде гаситися, воно буде якось там перемелюватися, відволічуться уваги, за, завтра кожному по тисячі дадуть, післязавтра ще це. Ну, одним словом, будуть якось це, будуть що під, під особистим контролем буде розслідування, винні будуть покарані. Через стінку жили.
Значить, з цим зрозуміло. Українська складова лишається складовою абсурду, шапіта, цирку, повної наруги над людьми. Вони думають, що люди тупі, дурні, нічого не розуміють. Вони далі так думають. Це буде українська складова. А ось та зовнішня складова, ось це є, ну, Чорнобиль просто. Це є, це, це катастрофа. Це Хіросіма, Нагасакі разом взяті і помножені на сто і на тисячу і на мільярд. Це катастрофа абсолютно, ну це іміджево-репутаційна катастрофа взагалі на весь світ. Тому що на кону ставиться, по-перше, всі україноскептики всьому, на всій земній кулі отримали прекрасний пас від наших державників. Нормальний тверезомислячий іноземець уже зараз буде сумніватися в доцільності далі фінансувати топ-корупцію, мегакорупцію. А в нас, оскільки війна, то це топ-мародерство. Ну, тобто зараз взагалі тема допомоги Україні буде лише справою урядів, а оскільки там працює електоральна демократія, тобто виборча, де уряд все одно дивиться на соціологію всередині країни, тобто вони залежні від свого виборця. Це вам не Росія, не Україна і не Білорусь, де цар все вирішує, так? Кому санкції, а кого до польського кордону. Значить, це, от, власне, тут страшна біда криється, бо під ударом допомога Україні. І навіть якщо вона збережеться, бо наші союзники чітко теж розділяють державні справи і хто де прокрався. Але з точки зору контактерів, я не уявляю собі зараз жодного європейського лідера, який би на рівні хотів би говорити з людьми, замішаними в покровительство топ-корупції, розкрадання під час війни. Я не уявляю собі зараз телефонної розмови, наприклад, Єрмака з, з кимось там з Америки чи з Європи. Ну, тобто зараз по еліті буде велике питання її політичної легітимності. Не юридичної, а, власне, суто політичної легітимності для того, щоб вести справу. Ніхто не буде потурати мародерству, розкраданням. Це є, це є, власне, це, ну, це як обрізати собі крила. І, власне, ось тут криється найбільший виклик. Тому що поки що аргументів себе відділити від того скандалу у влади нема. Тому що це є скандал суто по владі всій. У нас працює одноосібне правління. Що це таке? Це не тоді, коли всі оплески тобі. Бо в нас звикли, що одноосібне правління – це коли всі позитивні новини тільки ти, оплески ти, успіхи ти, всі перемоги ти, а всі негативні, скандальні речі, якісь неприємні, це вон, ні-ні-ні, це не, ні-ні-ні, це не до нас, оце там, туди, отам десь якісь там інші кабінети, ні. А власне одноосібне правління полягає в тому, що разом з плюсами ти на себе береш відповідальність за мінус.
Якщо, і поки що це не проглядається взагалі ніяк. Поки що це дуже в'яло і кволо. Можливо, десь придумають, як випетлювати. Але ну, західні союзники не є такі дурні, тому, мені здається, найбільша, ну, найбільше страхіття і жахіття того всього, це, власне, не є суто е, таке, ну, просто зґвалтування власного народу. От, тому що це відбувається просто відкрито. А це є підрив е, міжнародної репутації України. Країни, яка показує, що, ну, чесно кажучи, нащо сюди пакувати все, щоб пізніше е, пачки з доларами, де є е, печатки федеральних американських е, банків, Атланта, Канзас, Сіті, ще якісь там, ну, тобто фігурували в кримінальних провадженнях е, топ-корупції.
Не розпаковані.
Кому це треба? Власне кажучи, ось у тому і є найбільша проблема. І тут, е, тут, ну, тут буде, це, цей землетрус за собою має потягнути взагалі е, кадрову революцію в Україні. Тому що якщо далі будуть всі ті самі, то, ну, то взагалі гріш ціна.
Пане Остапе,
Тоді означає, що вони на все плювали і просто їхня мета буде самозберегтись. Це для західників, ну для нас це, я український народ не беру, вибачте на слові, до уваги, бо його ніхто не питав, шість років і питати не будуть. Воєнний стан і, і каже не питати. Так? Але для західників це буде питання, тому що там питання етичного ведення е, політики, е, контактів е, дуже є все ж таки важливим. От ми за цим маємо більше спостерігати, воно не зразу дасться чути, це дуже інертні речі. Вони придивляються, вивчають, вони не рубають з плеча. Але, безумовно, тут ну, то себе дурити і вважати, що у нас нічого не зміниться, і завтра всі побіжать обніматися з тими, хто фігурує на якихось там плівках, знаєте. Тому ну, ми мусимо теж свідомо це розуміти, вагу всього того, що відбувається.
дякую вам за інтерв'ю. І я попрошу наших радіослухачів, хто нас дивиться у Ютубі на Radio U A Chicago каналі, то пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу взагалі, чи ця справа дійде якогось логічного, до, до логічного завершення, чи вона все-таки якось пропаде із інформаційного поля і про неї забудуть. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, і побажаю вам, пане Остапе, гарного дня. До побачення.
Вам теж навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.